Друзі, всім привіт! Давно ми з вами не бачились. Сьогодні у нас Великдень. Я вас вітаю зі святом. Ми вже були в церкві, посвятили пасочку, крашанки. Зараз вибрались на природу. Такий у нас ранковий сніданок тут відбувся. Я програв. Людмилка виграла в цьому поєдинку. Прийшли їсти крашанки з пасочкою. І ще каву взяли з собою. У неї своя крашенка? У Боні своя крашенка є. Хотіли спокійно посидіти на пікнічку, на природі, поснідати, але це створіння всі нерви нам виїло вже. Боня сьогодні в ударі. То вона хоче в чомусь вивалятися, то вона хоче щось з'їсти. Уже бачу, якусь палку вже жує, вже ковтає. Все, ми гарно погуляли. Зараз будемо йти до машини, їхати додому, збиратися і зараз ми підемо до машини і поїдемо до наших друзів на шашлики. Зараз будемо смажити шашлики. Тут друг хвалиться новим мангальчиком і столом. Ще шампура купив. Боже, ти підготувався до цього всього по повній програмі. Представте, наскільки людина хотіла шашлики і наскільки вона чекала цього дня. <laughs> Зараз будемо смажити. Буде дуже смачний шашлик. Звісно, з таким столом. Ось так виглядає мангал. Ми вже все розпалили. Зараз воно там доробляється. Зараз будуть шашлички готуватися. Я думаю, що дуже смачно, тому що аромат. Я ще до них в квартиру зайшов, одразу аромат відчув. Якщо в мене питати, що для мене топ із страв всіх, це стейк якийсь або шашлик. Оце це топ із топів. Для когось там шаурма або для когось суші, да, для когось суші. Для мене саме шашлик або стейк. Так що я сьогодні буду кайфувати. Ми вже чуть-чуть, вибачте, ну, ляпнули. Хто не знає, я вчився в Умані. Вже уманське попив. Да, хороше пиво, не спортилось. Смажимо шашлички, дивіться, як вони гарно виглядають. Дуже м'яке м'ясо, я помітив. От скажи, будь ласка, друже мій, який секрет твого маринаду до цього шашлика?
Колись давно мій брат мені сказав, що треба додавати ківі. І це реально круто, тому що ківі дуже розмягчає м'ясо. Я додаю лимон, два ківі, там, наприклад, на 4 кг м'яса, приправки, сіль.
Ну і все.
Ну і багато, багато.
І трохи соєвого соусу можна додати.
Ну і багато цибулі, я помітив, да?
Але іменно для м'якого м'яса секрет в ківі.
Так, ми вже шашлики посмажили, вже все зробили. Ми молодці, великі молодці. Ось від Боні вам привіт, від Компотіка вам привіт. Ми прийшли в гості до них. Дивіться, скільки ми насмажили шашлику. Тут є ковбаска, це курячий шашличок, це із свининки. Вау, вау, вау. А ще ми зараз скуштуємо ось таку класну паску нутеллу. Це у нас Маша приготувала, це ми прийшли до неї в гості. І це моя, сама некрасива.
Та ні, ну.
І крашанки ось такі, це я зробив.
Ти що сам?
Все таке класне, дуже смачне. Щас будемо кушати. Так, коли ми будемо вже їсти? Тут і олів'єшечка, і пасочка, і салатик.
Після
І боняшечка тут сидить, мене вже просить. Саме головне, що треба сказати? Христос воскрес!
Оцей соус скажи, такий солоденький.
Воістину воскрес.
Я нікого не чекаю. Вибачте.
Бро, правильно? Господи, я тебе не чекав, так. Давай мене з друзями.
Ну, Боня теж трішки перепадає.
Можна біля того? Що ти?
Це сушені легені?
Да. Опыт получил.
Да, Боня, це що таке?
И все, я купил себе.
Що таке? <laughs> Капець, компот тупо схожий на цього, на йоду. Зараз будемо куштувати пасочку за 1000 гривень. У нас тут в Дніпрі є дуже цікавий і відомий заклад. Не буду казати, не хочу займатися рекламою, але мені дуже цікаво, що це за пасочка за 1000 гривень. І вона зі смаком нутелли. Там багато смаків є. Ми зараз будемо дивитися, чи там дійсно є всередині нутелла. Так, дивіться. Вау! Дивіться, як гарно виглядає. Ну, нутелли вони не пожаліли. Це мега шоколадно все буде. Я думаю, що це дуже дійсно смачно буде. От такий кусочок. Ні, ну я думаю, що дуже смачно. Ні, Маш, ну твоя теж буде дуже смачна. Все гарно, все дуже смачно. Що я скажу? Дуже смачна паска. Гарно пропечена. Шикарна паска. Ну що, в мене просто вилки не було. На мене не вистачило. Дуже смачна, класна нутелла. Ну не знаю, що тут на 1000 гривень. То вони, звісно, здуріли чуть-чуть. Але так, тут дуже смачно. <laughs> Як тобі сьогоднішня наша вечеринка?
Я соус.
<laughs> Вечериночка.
Їжі нема?
Я
Вечериночка. На-на-на-на-на. Компотик, що ви можете сказати? Боня, ти який чай будеш?
Я в неї спитала, вона мовчить.
Зараз будемо грати в Еліас.
Що було? Ні, ну може просто мальчики, мальчики.